Всіх вітаю, і сьогоднішній наш щирий монолог буде присвячений темі, як обрати, як відчути цей найвдаліший день для важливих справ, для важливих починань, для якихось важливих або навіть доленосних справ і моментів у вашому житті. Це не буде пов'язано з астрологією, тому що це не про астрологію, це про мене, про нас, про життя. Я думаю, ви задумались. Ну, взагалі-то по натальній карті можна обрати, підібрати собі мухурту, це сорок п'ять хвилин, найвдаліші для вас у дні. І тоді можна в ці сорок п'ять хвилин вкласти якісь там важливі справи, підписання важливих угод, почати новий проєкт. Але сьогодні хочу поговорити не з точки зору астрології, як нам підібрати важливу дату, важливий день, особливий день, найвдаліший день, а з точки зору своїх відчуттів, як же самостійно відчути, як дослухатися до своєї інтуїції, щоб дійсно зрозуміти, що для вас цей день є доленосним і є вдалим. Особисто я користуюся саме таким методом. Я майже ніколи собі а, не шукала, не підбирала мухурту, не обирала найвдаліший день по місячному календарі, тому що я вже знаю на своєму досвіді багаторічному, що якщо я сьогодні прокинулась, у мене прекрасний настрій, я впевнена в собі, в своїх силах, я відчуваю якесь таке божественне благословіння в цей день, то значить цей день для мене найвдаліший для всього. Я в цей день і починаю новий проєкт, запускаю якусь нову послугу, наважуюсь на щось важливе для себе, навіть якусь поїздку можу бронювати в цей день, тому що він для мене найвдаліший. Я відштовхуюсь тільки від своїх відчуттів, і це найправильніше абсолютно для всіх і для кожного. Я думаю, у вас в житті теж були такі хороші моменти, коли ви прокидалися і відразу розуміли, це мій день, сьогодні мені пощастить, сьогодні в мене все вийде найкраще, сьогодні все буде складатися для мене найкращим способом. І от саме на такі дні і ставте всю вашу ставку. Саме на такі дні і покладайтеся, тому що вас благословляє Бог, Всесвіт, ваші янголи-охоронці, ваш рід. Тільки на свої відчуття покладайтеся, тому що, наприклад, в астрології є а, хороші дні, можна обрати по місячному календарю. Але, наприклад, цей хороший день буде тільки через два тижні, а у вас вже ваші справи, вони не будуть чекати, час не зупиняється, він йде, життя проживається. І я не думаю, що хтось би хотів відкладати життя на потім, чекати цього вдалого дня в місячному календарі, що всі важливі справи робити саме в цей день. А можливо, ви в цей супервдалий день прокинулися зовсім без настрою, вам вже нічого не хочеться, погода погана, йде дощ, і ви не хотіли б починати щось важливе в вашому житті, коли ви цього не відчуваєте всередині, хоч і вдалий день по місячному календарю. Тому я вам рекомендую прислуховуватись тільки до себе, до своїх внутрішніх відчуттів, тому що ваше серце, ваша душа вам обов'язково підкаже, коли потрібно на щось наважитись, коли потрібно щось змінити у вашому житті, щось важливе почати, підписати важливий документ, зробити важливу покупку, оплатити навчання, зробити, наприклад, навіть татуювання, теж люди обирають найвдаліше для цього день. Тому тільки на свої відчуття, тому що дійсно все у всесвіті так влаштовано, що крім нас ніхто нам не скаже, коли для нас найкращий день. Навіть найкращий астролог теж може помилятися, може вам неправильно підібрати вдалий день. І я знаю, що багато людей для весілля хочуть обрати найвдаліший день, але теж хочу вам сказати, що як воно звище складеться, так і має бути. Тому що іноді буває, люди обирають найвдаліший день, дійсно астролог їм вираховує, але вони через рік розлучаються. Або люди одружуються в якийсь суперпоганий день, коли всі астрологи кажуть, ні в якому разі не робити цього, і живуть щасливо десять, двадцять, тридцять років. Такі випадки бувають постійно, тому ніколи не покладайтеся на когось або на щось у виборі вдалого дня. Покладайтеся тільки на себе, тому що крім вас ніхто не знає, коли для вас вдалий і хороший день. Особисто я завжди так роблю, і якщо ви сумніваєтесь, якщо у вас є якісь сумніви перед важливою справою, перед таким вирішальним доленосним моментом, я вам рекомендую просто прибрати телефон, ноутбук, всі гаджети, все, що викликає якийсь такий шум, все, що вас якось збиває з правильних думок, все, що вам заважає, і просто посидіти в тиші хоча б дві-три хвилини, п'ять хвилин. Посидіть в тиші і послухайте голос, який лунає десь глибоко зсередини. Це такий тихий голос, який вам обов'язково підкаже, що і як для вас найкраще. Але до цього голосу треба слухати його і прислухатися, що за всіма гаджетами, за всім Оцим шумом матеріального світу нам зробити надзвичайно важко. Тому, я думаю, ви вже зрозуміли з мого такого монологу, що покладайтеся тільки на свої внутрішні відчуття. І цих вдалих днів насправді надзвичайно багато, їх більше, ніж в місячному календарі написано. Це вдалий день, це вдалий день, ще через тиждень вдалий день, але насправді їх набагато-набагато для нас більше. Тому прокидайтеся завжди з прекрасним настроєм. Якщо прокинулись з поганим, зробіть з цього поганого настрою хороший і прекрасний. Все в наших руках, все в нашій голові, все в наших думках, все в нашому розумі. Тому давайте перепрограмувати навіть якийсь сірий похмурий день, якийсь прекрасний, чудовий і найвдаліший для вас, для мене, для нас. Тому не чекайте хорошої погоди для того, щоб посміхатися і жити це життя. Робіть цю хорошу погоду самостійно для себе кожен день.